Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості отримання пенсії, продовження її виплати пенсії по інвалідності на період дії воєнного стану. Відповідно, дані роз'яснення є у нас, містяться в органах чинного законодавства нашої держави та органи Пенсійного фонду України. Хочу нагадати, що з 1 січня 2025 року замість медико-соціально-експертних комісій у нас запрацювали експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. І як тепер видається, дивіться, рішення експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи щодо встановлення їй інвалідності та, відповідно, відсотку втрати професійної працездатності, вони наразі оформлюються в електронній системі і вам видаються або у формі паперового витягу з електронного, так, рішення за формою. У нас є наказ Міністерства охорони здоров'я України, тобто ви можете отримати паперовий витяг з електронного рішення, або ж ви можете отримати електронний документ з накладеним кваліфікованим електронним підписом лікарів, які, відповідно, здійснюють оцінювання повсякденного функціонування людини з електронної системи. Починаючи з 5 лютого цього року, відомості про результати проведеного оцінювання повсякденного функціонування, показання для забезпечення засобами реабілітації, так, на підставі яких і формується витяг з рішення експертної команди, вони передаються до електронної такої системи, яка має назву Єдина інформаційна система соціальної сфери. Відповідно, з 5 лютого 2025 року продовження виплати пенсій людям з інвалідності відбувається на підставі витягів з рішення експертних комісій, які отримані в порядку електронної, так, інформаційної взаємодії. Отже, дивіться, якщо вам також у нас ще є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ним чітко передбачено, що для людей з інвалідністю та дітей з інвалідністю, яким призначено пенсію по інвалідності або по втраті годувальника і яких строк припинення виплати такої пенсії припадає на період дії воєнного стану, і у разі неможливості проходження повторного огляду Виплата пенсії таким громадянам продовжується до дати проведення повторного огляду або протягом 6 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану. Якщо мова йде про тих громадян, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації або за контрактом, то пенсія виплачується не менш як на весь строк їхньої військової служби. Отже, давай визначимо ті категорії громадян, які не можуть пройти повторний огляд. До числа тих, кого не можна направити на проведення оцінювання повсякденного функціонування, належать це ті громадяни, місцем проживання яких є території, які включені до переліку територій, де ведуться бойові активні дії, так, або вони знаходяться в тимчасовій окупації. Перше, люди, які через порушення функцій організму не можуть самостійно пересуватися або самообслуговуватися, не чують, не бачать, не розмовляють, мають онкологічне захворювання, інтелектуальні чи психічні розлади, церебральний параліч або інші паралітичні синдроми, причина інвалідності з дитинства. Далі громадянам з інвалідністю з числа військовослужбовців Збройних сил, а також інших, так, військових формувань, а також правоохоронних органів, осіб рядового і начальницького складу, то в такому випадку інвалідність та ступінь втрати професійної працездатності продовжуються на період ними проходження військової служби та протягом 60 календарних днів з дати звільнення військової служби або ж до дати проведення оцінювання повсякденного функціонування. Також дивіться, згідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, якщо виплату пенсії вам, пенсію з інвалідності вам було припинено у зв'язку з відновленням здоров'я, або якщо ви не отримували пенсії внаслідок нез'явлення на повторний огляд без поважних причин, то в разі наступного визнання вас як людини з інвалідністю виплата раніше призначеної пенсії вам поновлюється з дня встановлення вам інвалідності.